Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. Це мій авторський канал. Мене звати Тетяна Сахненко. Зразу з вдячністю звертаюся до тих людей новеньких, хто прийшов на мій канал. Ми з вами тут всі разом розбираємося у вищих законах існування. Це так звучить дуже, якби, може, високо, але, в принципі, ми вже здатні до цього з вами, набули такого рівня свідомості, люди свідомі, думаючі. І сьогодні а, така тема, якою я хочу поділитися з вами, знов-таки про, про жіночу душу, про роль жінки в тому всьому, що зараз відбувається, і як ми можемо впливати на ситуації, на відносини, на рішення, на простір, в якому живемо. Тобто це все зараз хочу обсудити з вами і, можливо, дійдемо до якогось ми консенсусу сьогодні тут. Декілька років назад я записала відео, коли я йшла просто на березі озера, і я йшла, йшла, і просто такі були роздуми в мене, що зараз психологія, так, психотерапія, та, яка була колись раніше, вона на людей не впливає, вона не працює. Чому? Тому що все те, що було створене на старих шаблонах, так, воно все залишається там же, в тому старому світі, з якого ми з вами виходимо. І хочу сказати дуже цікаве спостереження моє, особисте. Тобто я тут говорю завжди про те, що я сама проживаю. Так, ми говоримо з вами тут на цьому каналі, і про речі просто інколи просто говориш, а у вас іде відгук, що те ж саме відбувається. Так? І якщо десь у когось пішов відгук, значить це є така як розпаковка якогось знання. Так? І ось дивіться, чому психотерапія старого часу не має впливу на людину, тобто якісного, того, що може дати їй от якраз е, такий комплексний підхід, інтегрований, інтегральний. Тобто те, що людина може відчути, так? Наприклад, відчути через свої стани, в які вона входить. І ці стани у нас змінилися.
Тому що раніше у нас були одні стани, і ми з ними працювали, як психологи, так? А зараз у людей змінилися відчуття станів своїх, мало того, вони змінилися, і люди ще не можуть їх інтерпретувати для себе, не можуть якось їх оформити, не можуть якось їх, тобто ще в процесі знаходяться, щоб от адаптувати там логіку свою, да, під стани, які ми всередині себе відчуваємо. І скажу чесно, що я відчула дуже дивний стан одинадцятого листопада, от якраз недавно, так? Якраз коли ми входили в ці двері, в двері такі енергетичні, тобто всі, тож ж ніхто не питає, хочеш ти чи не хочеш. Якщо входимо, так всі входимо, так? Я хочу поділитися з вами станом, який я пережила і відчула. В цей момент, коли я прокинулася, так, зранку, одинадцятого листопада, я відчула, що те все, що я казала вам напередодні в минулих відео, про закриття кармічних програм, про закриття особистих, там, колективних програм, родових програм, це саме воно відбулося. І причому це йшла, як знаєте, як фіксація в цей період якраз, в цьому коридорчику, так, одинадцять одинадцять. Воно йшло як фіксація, як е, констатація, як затвердження. Затвердження того, що дійсно відбулося отаке закриття оцих програм кармічних. Що значить закриття відбулося? Це значить, що в тому вигляді, в якому воно існувало, так, воно вже затвердилося. Про що це говорить? Це говорить про те, що хто як уже до цього моменту дійшов, так, отам все закрилося. А далі треба йти по-новому. Треба прописувати свої нові кроки, треба прописувати відчуття, тобто оформлювати їх для себе, зчитувати по-новому, з нових позицій, з нових ракурсів, з нових осмислень. Так? І ось тепер це мої відчуття особисті. Я зрозуміла таку річ всередині себе. Тобто у мене це відчулося одинадцятого одинадцятого, можливо, в когось там до цього дня за день чи за день після. Але це все, знаєте, якось на внутрішніх відчуттях приходить таке, така свідома, свідома така е, думка, яка отак от легесенько тебе торкається, що я вже не буду ось такою, якою я була. Я вже зробила те, щоби змінити себе, все, що я могла. Ну так, да? Ми ж весь час розвиваємося, еволюціонуємо, так? І виходить, що я от осмислила, що якийсь новий рівень прийшов усвідомлення самої себе в цьому просторі. І я дивлюся, що деякі мої знайомі, там всі, хто, ну, має зв'язок зі мною, писали про такі речі, про дивні відчуття. І так як у моїй, наприклад, школі, так, ми проходимо, от всі ці стани проживаємо, які запам'ятовує підсвідомість. І на фоні проживання цих станів своїх, а в кожного вони свої, так, свого рівня, до якого ти доріс, так, і де ти себе далі розпаковуєш, тобто як свідому людину, то ці стани, вони включаються автоматично потім. І просто приходить час, коли ти з них не виходиш уже. І ти розумієш, що вже прийшла така якась мить, в якій ти вже відчуваєш себе по-іншому. Що не потрібно там, наприклад, боятись того, що боялась раніше, не потрібно відстоювати те, що відстоювала раніше, не потрібно накручувати собі якісь сценарії, до яких ти звикла вже колись там їх бачити такими, і не потрібно їх прокручувати, а потрібно це все от просто легенько відсторонити від себе. І тут іде далі осмислення на іншому рівні того, що потрібно далі робити, а, а часто не знаєш як. Тому ось такий, оцей такий коридор, так, який проходиш, з нього вороття немає. Тобто кожен з нас, хто зайшов в такий коридор, так, де закрилися оці кармічні моменти, людина проходить далі і в колективному, і в особистому плані, так? І вона вже далі дивиться, як їй себе вести, як себе планувати, або просто текти в тому просторі, в який вона зайшла, з абсолютно новими якостями. Якостями самого себе. Тому, дивіться, я знову повертаюсь до того, що, будучи в, в практичному такому циклі використання психологічних різних методів, які тільки існують, в ті часи ще давним-давно, коли я вивчала е, уровні розвиття лічності, да, це по веселому подводному, я вивчала і думала, Як це все, як це все в людях складається, наскільки, наскільки ми всі дійсно неповторні. Еволюція лічності, так називалася там книжка в нього така є, «Еволюція лічності», хто хоче, можете собі почитати, так, щоб, наприклад, для себе знати. Але колись, двадцять років назад, це була актуальна така тема, і ем, тоді було мало такої інформації. І потім, коли я вже навчалася у дуже багатьох з таких знаменитих психологів і проходила різні методи, засвоювала їх, так, психотерапії. І просто для себе це робила, перевіряла все завжди на відчуттях. І завжди мені здавалося, чим далі я розкривала це все, так, саму методологію, тим більше мені здавалося, що людина нового часу, та, яка вже себе сприймає, наприклад, з двохтисячного року, вона має якісь відчути щось інше, комплекс такий, щоб їй було доступно, зрозуміло саму себе. І от ми зараз, зараз з вами прийшли в цей момент такої прискореної еволюції, так? І це завжди йде через такі дуже неприємні речі, бо чомусь вона включена, ця прискорена еволюція для нас, для всіх, для всіх тих, хто тут існує в цьому плані, де ми зараз тут з вами. І тому, знаєте, ця прискорена еволюція, вона не включалась би, якби ми з вами от в минулому пройшли всі етапи, дозріли до цього моменту вже з новими якостями, так? З, розширили свідомість свою, стали свідомими такими. Тобто усвідомлювали б те все, що відбувається навколо нас, то нам би не включилась ця прискорена еволюція. А так як вона включилась, то нас зараз, друзі, зверніть увагу, нас з вами сотрясає і позитивна енергія, і негативна енергія, максимально змушуючи нас проявити це все. І негативне, і позитивне. І тому, чому я кажу, що от імпульс, який ти відчуваєш всередині, так, він має бути складений в направленні саме на позицію вище, чим ти є. Так? Вище. Етика, мораль, совість. Я завжди це повторюю. Перед самим собою, де не продавлюєш свою волю, силу волі і не продавлюєш волю інших людей. Тобто і ця єдність, яка, до якої ми з вами йдемо, так? Дуже смішно, коли кажуть, там я читала деякі заголовки, там написано заголовки на Ютубі, коли там, знаєте, листаєш там цю стрічечку новин і всього-всього попадаються заголовки, де кажуть, Росія перейшла в золотой век. Уже перейшла в золотой век. Ну, то есть, там уже так дійсно налаштовані деякі духовні лжевчителі, що вони просто говорять такі речі вже і так впевнено, знаєте, так впевнено, і дивишся і думаєш, да, таки да. Звідки, куди хто перейшов, це ще питання, але сам факт, що людям продовжують розказувати оці штуки, да, продовжують вливати їм в свідомість абсолютно незрозумілі речі, отак воно далі відбувається. Це для чогось то воно робиться, правильно? Тому мій канал і та все ж та інформація, яку я несу вам, да, через себе просто, в моєму служінні для людей, які, саме варіант, який я вибрала, це моя робота, я цим живу, так? Я сама розвиваюсь цьому всьому і далі ділюся з вами. І я завжди кажу, не надійтесь ні на кого, розраховуйте тільки на себе. Кожен з вас прийде до осмислення себе як е, істоти вищого порядку тільки через внутрішній свій світ. Вам ніхто не скаже, роби так або так. Розумієте? Або ще так, або так. От йди туди, або йди сюди, або туди чи ще куди. Вернися сюди, розвернися і <laughs> знов, знов туди. Ну, тобто це так, це щоб розрядити атмосферу. І так, друзі, саме, саме чому я говорю про те, що жінка, вона має здібність від народження сприймати оті енергії світлові, які зараз так рулять у нас тут на нашій планеті, і планета з ними наша так само співпрацює, як жива істота. І саме жінка, так, народжена тут, а нас таких багато тут, тому що саме тих, хто зайшов сюди з завершеними циклами в минулому, тобто завершені цикли дозрівання свідомості. І дуже свідомі, свідомі такі високого порядку, розвинуті а, істоти саме в жіночих тілах зараз знаходяться тут на землі в процесі оцього переходу. І тому ми з вами зараз говоримо про такі речі. І тому я запрошую вас на вебінар, який я назвала «Родові обереги». Це про силу жінки нової реальності. Навіть не про силу, а просто про жінку нової реальності, щоб пізнати себе там, от в її в собі, так? Треба, щоб відчути оцю картину, відчути це в собі, через себе, через свої клітинки, через свої оці такі вібрації мозку, через все це, от, свою глибинну таку суть, саме на відчуттях відчути. І у кожного ці відчуття, вони проявлюються по-різному. І йдуть далі усвідомлення.
того всього, що відчуваєш. І після тих усвідомлень, що відчуваєш, так? Що знаєш вже як свій стан, за... потім змінюється все життя. Отак воно працює. І я знаю, що воно працює. Тому, друзі, реєструйтесь там на сайті в мене, проходьте по, за посиланням під відео, просто бронюйте собі місце. І ви потім за, ці, за цим бронюванням ви отримуєте посилання на вхід в вебінарну кімнату, там, де ми всі з вами зберемося. Зараз в зв'язку з цими такими подіями, які відбуваються на Україні, коли часто відключають світло, коли дуже важко, дійсно важко в деяких місцях, в деяких містах взагалі дуже важко, і тому ми будемо дивитися, так, спочатку всі, хто зареєструється, я створю групу, чат, там, де ми будемо спілкуватися вже просто напряму і будемо з вами вирішувати, в який день, можливо, перенести, можливо, час другий встановити, так, для того, щоб всі люди змогли прийти. Звичайно, потім буде вебінар в запису, він буде, ви зможете його так само прослухати, придбати, але коли ми збираємося вживу, це набагато, набагато краще і набагато глибше, і набагато це саме спілкування, розумієте, абсолютно створюється такими речами, якимись невидимими, так, як я кажу, така сіточка створюється, така золотиста сіточка, і там, значить, в цій сіточці ми з вами отак от спілкуємося від серця до серця, отак. І вона така, знаєте, просто якась неймовірна сяюча. І так, друзі, я дякую всім за вашу увагу. Те все, що я хотіла сказати, по суті, так, те, що дійсно в цей коридорчик заходиш, і він дуже багато змінив. І ви, ви підмітьте самі, так? Ми доходимо зараз часто до абсурда. Абсурда абсурдів просто. Те, що ми бачимо в новинах, говорили там, там пару днів на тому одне, а зараз говорять інше, і там перекручується всі, хто виходять. Люди от налаштовані. Я розумію, що кожен, хто освітлює події, які стосуються України, люди роблять все, що вони можуть, так? Так як вони можуть це осмислити, передати, там експерти різні, так? І всі-всі, хто, хто приймає в цьому участь, але настільки відчувається оце вже бажання, оце оформити цю перемогу. Уже її так просто от уже обігрують з усіх боків, просто ця гра завершилась, і хочеться її оформити хоч якось уже, ну, але вибирається варіант. І тому зараз, ось саме зараз, оцей варіант, він уже просто формується. От таке відчуття в мене, те, що я можу сказати від себе.
Дивлячись на те все, що відбувається, хочеться сказати, що я відчуваю, що це формується варіант. І ми його скоро з вами побачимо, відчуємо, ми його просто почуємо і будемо його проживати, той варіант оформлення перемоги України над загарбниками. Але все-таки хочеться, щоб, знаєте, менше було негативних новин, і хочеться, щоб кожен з нас випромінював якийсь спокій, радість і таку глибинну, глибинну, таку мудрість. І от я бажаю вам, мудрі, неповторні люди, сьогодні ось так вечір, я сижу, робочий день уже закінчився, і я вирішила записати вам відео, тому нехай буде вам сонце в серці, нехай буде вам радості побільше, нехай буде вам ясність така для розуму, для усвідомлень, просто ясність, що так і так, знаєте, коли є ясність, тоді є спокій. Тоді ти бачиш, що все буде так, як задумано, та, Творцем. Воно і так буде. Але з вами нам треба ще оформити це все правильно. І зараз готує простір для нас нові програми для оформлення і себе, і тих подій, які відбуваються. Всім добра, процвітання. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте ці вподобайки для Ютуба. І будемо йти далі. Розвиваємось разом. Всього вам найкращого. З вами була я, Тетяна Сахненко. До побачення.